Події, які зараз відбуваються в Україні, назавжди залишаться в історії. Але дуже важливо, щоб до наших нащадків ця інформація дійшла правдивою. Отож, уявіть собі, майбутнє внук спілкується з дідом.
Діду, а розкажи, як все було?
Ну, якщо тобі дійсно цікаво, то тут не тільки слухать, а ще й дивитись треба.
Так, давай.
Тому сідай. Зараз тобі все розкажу.
Ага.
двадцять четвертого лютого все почалось. Взяти Київ за три дні хотіли, та не вдалось. А він думав, що кінець, в Україні все оточено. Але не все так просто.
Боже, яке кончене.
А я чув, що на Зміїному їх кудись послали.
І вказали той шлях, щоб вони не блукали. Над орками потрошку згущалися хмари.
Цей день настав. Ми купуємо байрактари.
У рудому лісі окопи вони рили, але уже були у них свинячі рила. Єдиний плюс – хвости полізли сраки.
А, так ось чому вони свинособаки.
Це не країна, а зграя дебілів. Бо думали, що в нас є чоловіки у полоні, а дружини на болоті.
Бандеравтомобілі.
Если можно, после девяти вечера, я на работе.
Складний пароль придумали русні. Вони його знали та сказати не могли. Оркам в кошмарах те слово буде сниться.
Слово «клубника» по-украински звучит «поляница».
У Чорнобаївці був свій ритуал, де ми кожен день чекали цей серіал. Від сміху українці не могли вже говорити, а вони усе казали.
Можем повторить.
Краще б ті орки військових не злили, бо в квітні вже крейсер «Москва» потопили. Вони взяли Нептуна глибоко до рота, аж до штабу
Черноморского флота.
Єдине, що в них працювало клас, як вони по методичці зверталися до нас. Вони ж нас рятували від фашистського режиму.
Вообще не хочу уезжать из Крыма.
Декомунізації, десатанізації, дебандерізації, деканалізації, децивілізації, дереанімації, деімпровізації, дегалюцинації.
Дід, що з тобою?
Та це просто вони заплутались у цілях спецоперації.
А, так а що було далі?
Медведчука обміняли, хоча він нічого не стоїв, і додому повернулися двісті героїв. А куди ж ми без заяв якихось там дур?
І dost kara günde birlik olur.
Потім до нас їхали з Німеччини танки, унітази і стиралки у якості приманки. І взагалі в Криму ми всі чекали чуда.
Мамулечка, давай, надо сваливать отсюда.
Бавовна почалась, коли хаймарси з'явились. У Білгороді люди трішки зажурились. Кримський міст загорівся, українці через мить.
Ну, мені подобається, як воно горить.
Потім ми звільнили острів Зміїний і піднявся над ним прапор України. А вони так тікали, що натерли мозолі.
В качестве шага доброй воли.
За них воювали злочинці пропащі, в Ірану закупили дрони деренчащі, в Конституцію внесли не свій регіон, а ми у цей час
Повертаємо Херсон.
Засідання Рамштайну дев'яте чи десяте, ухвалене знов рішення, щоб кращу зброю дати. Видали ж ордер гному старому, і він у валізку сходив.
По большому.
Чи була одна морда, яка горчила гримаси? І після цього літачок обрав не той маршрут. Голові Ч В К Вагнер прийшов.
Капут.
А знаєш, малий, що найкраще у світі? Як відправляли дрони, ми на Москов-Сіті. А ще коли москаль здає військову одиницю. Ми красиво це назвали «Операція Синиця». Потім в Бердянську там щось прилетіло, якісь там склади дуже довго горіло. Більше години детонували.
Атакамси себе показали.
Ось, онук, на сьогодні все.
Як все? Діду, а чому ти розповів тільки до жовтня двадцять третього року?
А що було далі, я розповім пізніше. І після розказу тобі стане все ясніше. Можливо, хтось і думав, що ми не зможемо, але маленький спойлер.
Ми переможемо.
І знов злітай, подолай, подолай цю відстань, падай, і знов злітай, поспішай, поки ще не пізно.
Збірна Кременчука.